Німеччина, Західна Німеччина, вокзал Зіґен. Це місто таке 100 тисяч населення. Тут багато університетів. Місто було повністю зруйноване за часи Другої світової. От.
Металургійний центр Німеччини був під час Другої світової, тому був розбомблений повністю, і місто так не має такого древнього обличчя, тому що після війни біда, міста відновлювалися дуже скромно, і так воно і зберегло свою таку, якби, таку простоту. Простота Зіґена. Зіґен означає переможний по-німецьки. Зіг, річка тут тече Зіг, це перемога. Чому кажуть Зіг, цей заклик Зіга, так? Німецький, фашистський був, націонал-соціалістичний. Зіг Хайль — це хай буде перемога означає. Тому так от цей Зіґен такий переможне містечко. Невеличке, але приємне і цікаве.
Да. Тут багато іммігрантів, але воно таке не занедбане.
Ну, до речі, дуже багато мусульманок, тобто дівчат, молодих дівчат в хустках. Буквально, напевно, я не знаю, ну от в місті я йшов так, практично з одної на другу ти перескакуєш, знаєш, вони їх видно всюди.
Угу.
От сидить жінка буквально тут.
Да.
Ну, якщо далі подивитися, зараз тут на вокзалі немає, але в місті багато.
Угу.
Навіть це відчувається, що мусульман дуже багато в місті.
Угу.
Ну, це мої враження особисті.
Да. Мусульмани такі, ну, араби, вони такі чорненькі, вони тут уже понароджувались і освоїлись, гарно говорять німецькою, мають професії.
Це, да, турки, може бути, знаєш, ті турки, які тут народилися.
Да.
Дійсно, вони говорять по-німецьки, і вони... Багато таких дівчат, які навіть і не виглядають як турчанки, знаєш, от я дивився, думаю, ну вона виглядає як слав'янка, як німкеня. І в хустці, в хіджабі. В хіджабі, конкретно.
Дивись туди, то там буде поїзд, то тут буде потяг прийде, бо я спиною.
Окей.
Ну, да, ти знаєш, от зараз я дивлюсь на скільки людей, і, ну, я б сказав би, половина, а то менше, от, ну, білі, да, от, німці, а так от чорношкірі, арабки, от, і є німки. От, ну, половина. Половина німців, половина іммігрантів.
Ну, тут треба дивитися на шкільні класи. От я бачив, коли йде шкільний клас, іде 30 дітей, із них
Так, робимо паузу.
От ми сіли у цей потяг, що прийшов. От. Так тут їдуть більш студенти, більш молодь зараз же.
Можна їхати з велосипедами.
Да, якщо ти доплачуєш за велосипед, як за людину, то можеш їхати і велосипедом.
Чи на автобусі, а на поїзді теж?
Ну, звичайно.
Ну, якщо у нас проїзний, то нам ще треба доплатити, правильно?
Якщо перевірять. Да, обов'язково.
Ага, я цього не знав. Ну, дуже гарні поїзди, йдуть дуже точно, їх багато, і, в принципі, я навіть думав, який сенс мати, купувати в Німеччині машину, якщо ти один, скажімо так, і тобі не треба там когось возити. А ти купуєш за 58 євро проїзний талон, і ти всюди їдеш швидко, зручно, дуже добре розвинута інфраструктура, порівняно зі Сполученими Штатами <laughs> не порівняти. Там вся інфраструктура, вся архітектура, вона є автомобільна, все розраховано тільки на те, що ти під'їдеш на машині.
Да. Ні, от мені говорять, що до Нью-Йорка люди їздять більшість потягом.
Ну, Нью-Йорк всередині так, на машині ти не поїздиш по Манхеттену особливо. Але взагалі вся Америка, вона така розлога, і вона тобто там таке де може бути, щоб ти не мав де припаркуватися. Все розраховано на те, що ти на машині під'їжджаєш. А в Німеччині маленькі історичні міста, і тут дуже зручна інфраструктура транспортна. Я не бачу потреби, наприклад, тут на машині кудись їхати. Велосипед по місцю. Якщо ти живеш в невеликому, то навіть і в достатньо великому містечку, тут всі міста невеликі, крім там таких основних. Навіть той самий Дюссельдорф, здавалося б, велике місто, відоме, але там лише 200 тисяч людей. Тому це як наш Житомир, наприклад, там щось таке. Тобто невеличкі міста. Тому
Да, і дуже приємно дивитись на ці такі гори невеличкі, річку. От,
саме ця земля, Північна Рейн-Вестфалія, дуже мальовнича. І що цікаво, вони не гатять свої річки, вони не роблять загат. Ти розумієш? От річка як текла 1000 років тому, так вона і тече. Ніхто її не перекриє, ніхто не поставить дамбу, ніхто не зробить там якісь собі водосховище. Тобто це ніхто не пустить її в іншу течію, як нас там вбили, наприклад, Рось, ту саму. Ну, багато річок на Україні, як знищили їх, розумієш? То, що московити розбили Каховську дамбу, ну, так це ще там, це милість Бога, вони повернули нам фактично Повернули русло Дніпра, повернули цю екосистему Дніпра. Знаєш, здавалося би, біда, скільки людей загинуло, тварин, але в Німеччині дуже-дуже ретельно вони бережуть кожну річечку. В нас би, якби текла через, ну, нас місто текла такий струмочок, як через Морсбах, його би давно би в трубу закрили і зливали би туди фекалії. Тут це в центрі міста невеличка річка шириною метр, два, три, я не знаю, скільки вона там в різних місцях, але обладнаний, шикарний в багатьох місцях.
In Kürze erreichen wir Eiserfeld.
Ну,
Es steht in Fahrtrichtung links.
Сам я маю на увазі там, ну, набережна, коли ти сидиш, насолоджуєшся, і це дійсно така насолода, коли якась є річечка, навіть малесенька.
да. Тут було багато сталеплавільних заводів, і з допомогою ну, млинів перетрощували чи якось. Тобто, ну, звичайно, були і Мюллер. Мюллер — це мельник.
Мюллер, і, ну, це є mill, якби по-англійськи так mill, млин, так називається фабрика mill, наприклад, паперова фабрика mill. Тому так, тут оце от Mühlen, дуже популярне слово, і енергію використовували саме
Тут великий міст.
тяглова енергія, це з річок.
Угу.
Міст величезний, напевно, висота тут метрів 80.
Да, і тут були, а якщо. Да, от таке місце.
Метрів 80 міст, траса.
Трошки, його трошки тут видно.
Да, дивовижна така.
От. Я знизу ми дивимося.
Малесеньке містечко, і через нього така якби обхідна якась траса центральна.
Да. Ну, автобан, да.
Автострада, автобан вона називається.
Ну от, і раніше тут було багато як заводів. То що якщо млин, то це якась, ну, така.
Давай я тебе познімаю.
Угу. От, і говорять, що тут було дуже багато, тому що не було електричества, як зараз, не бензину, і люди брали енергію річок.
Угу.
От, ну, і млині. Ну, от де тут гірська така місцевість, да, то не можна вирощувати пшеницю. Тут вирощують на корм скоту. Тобто, ну, якісь рослини, там люцерна може, кукуруза силосна і просто траву вирощують і кормлять свиней, корів зимою кормять. Тут багато випасів, коней. От. І дуже красиво, бо немає жодної, ну, як сказати, почти не пашуть. Тобто трава скосилася, вона знову зелена, там трошки пожовтів, і потім такі гарні такі краєвиди з пейзажами такими, ну, штучними пейзажами, звичайно. І вони такі ложбинки, от, Не рівні.
In Kürze erreichen wir Niederschelden Nord.
Але от якщо проїхати тут кілометрів 50-100, то там вже починається рівна місцевість.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Угу.
От, і навіть де ближче до Берліну, тобто на північ від сіля, то земля така оранжева, то це глина. І вони, і там от хмель, якщо їдеш, багато хмелів росте. І ну, вони умудряються робити 70 центнерів з гектара. Розумієте, що в радянські часи на Україні таких врожаїв не робили. Там 20-30 максимум. От, чорнозем'я.
Ти маєш на увазі пшениці, да? Чи не то?
Да. От, тому що, по-перше, не були дуже коштовні добрива. Тобто добрива повинні бути з Європи, з-за кордону, а в радянські часи все своє було. От, і навіть не могли, ці, гербіцидів не було. Зовсім нічого не було. Ну, врожайність маленька, але хоч дали, да, хоч не було хімікатів.
Хліб якісний був, да.
Ну, зараз вже навчились, зараз вже великі врожаї у нас. От. Ну, говорять, що за часи Другої світової німці багато землі привезли, чорноземи привезли в Німеччину. Ну, багато, <laughs> ну скільки там, може, 10% там забили. От. Ну, цінують. Цінують землю дуже. От, тому що от, де ми тут живемо, от покажи ото, бачиш, там видно?
Ага, це якісь дзоти там, щось таке, якісь
Да. Тут багато печер.
печери, якісь військові об'єкти.
І
Да, ну такі от гори досить мальовничі.
да, ну це тут цеха тут якось зараз місто починається так.
In Kürze erreichen wir Niederschelden.
Ну, навіть коли цеха, вони такі акуратні, приємно на них інколи дивитися.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Це не дуже акуратно, ну так.
Ну, ні, ну таке підприємство якесь.
От, повернись назад. Давай я зніму.
Давай.
От. Оце таке місто вже. І дуже гарно так інколи дивлюсь, щоб як, ну, як сказати, якби у нас так було, бо у нас же ж було на початку ХХ століття такі села були з солом'яними кришами. Тут теж є солом'яні криші. От. І дуже було красиво. Ну, потім теж московський соціалізм, голод, по-перше, красний терор побивало людей талановитих, ну, кулаків. Кулаки талановиті люди, які могли вести господарство, залишились раби. І зараз ми, іммігранти, ми тут раби.
От більшість людей йде на просту роботу, а німці вони господа. От, пани. І нічого не зробиш. Що?
Мови не знають, фізичну працю. Ну, от як казала Свята на вчора на зустрічі, вона каже, якось так по-німецьки вона сказала, що я packen жопа. <laughs> Packen жопа. Тобто підтираю жопи, щось там таке.
Угу.
Пакує жопи, робить, ставить памперси.
Да, ухажують, да, за престарілими. Тут дуже всі ухажують, тут дуже люди, ну, як сказати, ставляться умови гарні. От я, наприклад, знаю, що є люди 90 років, жінки, вони водять машини.
In Kürze erreichen wir Mudersbach. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
От, тобто дороги гарні, тут аварії почти, я скільки от живу, тут уже більше року, полтора року, я жодної аварії не бував. От. І, ну, як сказати, може комусь і скучно жити. Ну, знаєте, коли ти не думаєш про їжу, да.
Для молоді ж скучно жити, а так, ну вже, коли ти вже в такому віці, що тобі якраз ти шукаєш спокійного життя, то краще, ніж жити в провінційному містечку, якщо ти, звичайно, не платиш за помешкання і маєш можливість взяти недорогу якусь їжу дістати, а скільки тої їжі треба. То це тут, звичайно.
Ну, от, знаєте, от ми думаємо про їжу, а вони просто про їжу не думають.
Займатися творчою роботою.
Як народилися. От, ну, це трудно розповісти, як це про їжу не думати. Та так, не думайте, що тут є допомога і їжа на зрівнянні з зарплатою, вона, ну, може там 20%, 15% від зарплати. У нас же половина зарплати, а то й більше, якщо там діти, чоловік получає і тратиться на їжу. І їжа у нас цінність, і оце, знаєте, хліб со стола не прибирай, не викидуй, їж, їж, того що їжі мало. Тут обжорство гріх, і тут ніхто не, там, тобі не заставить доїдай. От, того що ти ж не хочеш, то гарно, ти не обжора, ти багата людина, якщо ти можеш не доїсти. Я пам'ятаю, як я був студентом, так я двічі раз на день мог пообідати, і мені нормально. От. А тут, пожалуйста, пожалуйста, ну, ми набрали, от зараз ми їздили в місто, в Зіґен, і набрали там такі є магазини, Збережених продуктів. Це люди, ну, німці більшість, приходять до супермаркетів, і якщо залишається, ну, машинами приїжджають, залишається, а вона всяк час зараз залишається, і у нас залишається, от просрочена, или підходить срок, то її забирають і виставляють тут в магазині, ну, почти безкоштовно, там пожертвування 5 євро платиш за сумку, там, наприклад, за величку, і забираєш.
In Kürze erreichen wir Brachbach. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
От. Все є, то і зелень, і апельсини є, і нарізки м'яса, і соуси різні. Хліба скільки хочеш. Зараз набирала просто от порізаний, чорненький, такий гарний хліб, тостовий хліб.
Та, дорогий хліб, досить, досить дорогий хліб, ну ми кладемо його в морозилку, і він чудово зберігається там, так що принаймні з голоду не помреш. Оце, тобто, якщо ти займаєшся творчістю, якщо ти вже на пенсії, то, ну, прекрасне місце для того, щоб собі гуляти, їздити на велосипеді, спілкуватися, що маєш можливість, і, звичайно,
Да. Ну, то. Угу. Ну, тут можна займатися і наукою, і навіть бізнесом, бо зараз фріленс. Тобто люди.
ну, чим завгодно ти можеш. Зараз же не потрібно тобі десь ходити на завод чи на якийсь заклад. Зараз вся Україна працює онлайн. Будь ласка, можна собі жити і працювати. Знаєш, не під ракетами, а, ну, досить, так би мовити, в безпеці. Тому, звичайно, що хто може, той виїжджає.
Ну, я думаю, що ракети — це війна, вона тимчасова. А от чого у нас не так? Чого в Україні от так їжі не хватало?